Рішення.
А ви чого на мене тиснете?
Та я на вас не тисну.
А чого кричите?
На вас ніхто не тисне. Прийміть рішення.
Не кричіть. Не кричіть.
То в Романа голос просто такий.
Ви мене з мого імені не знімете, хоч би ви тріснув дали.
Та вас ніхто не зніме. Ви всі будете сидіти за те, що ви зробили в країні.
З мого імені. Мати Василева. Це що, погроза?
Мати Василева, це якого Василя стосувалося?
Ви мені погрожуєте?
Ні.
Ви погрожуєте, що я буду сидіти?
Я вам кажу, як буде відбуватись по закону.
На підставах. У нас діє в Україні принцип припущення невинності. І якщо ви хочете щось збудувати, то не на ненависть.
Дякуючи регіоналам, у нас в Україні не діє нічого.
Я не є регіонал і ним ніколи не була.
Звільніться з посади. Хай вам народ поаплодує. Хоч раз.
Тільки добро. Тільки добро. Інакше, якщо ми почнемо знову всім злом робити, то толку не буде, якщо ми.
Якщо ви шукаєте ворогів в себе у нас в Прикарпатті, то ви тільки робите все на зло.
Не називайте наше Прикарпаття своїм, будь ласка.
Воно наше, я тут виросла, тут могили моїх предків.
Це дуже добре.
Я не знаю, де ваші могили.
То прийміть рішення.
Якщо я буду приймати, то не під тиском.
То прийміть його добровільно.
Ви хочете на мене натиснути? Не під тиском. А як? От ви мене ображаєте. Ви навчіться грамотно писати насамперед. Бо якщо ви почнете писати закон, я вже бачила, як ви писали. Про корзину, як ви написали, то ви хоч корзина в українській мові є слово, я бачила.
Воно не рифмується тоді.
Та ви що? Ні, рифмується. Прошу, поговоріть у нас. Поговоріть. А час він мудрий, істини з'ясує.
Я передаю.